Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті, бо ми із вами гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево – наш спільний родовід, це батько, мати, прадід твій і дід.
Рід, батьківщина, традиції – саме ці ключові теми фігурували у виступах учнів 24 шкіл Дубенщини на районному конкурсі юних екскурсоводів-краєзнавців.
В рамках цієї теми діти мали можливість досліджувати історію своєї родини, створювати родовідне дерево, шукати невідомі відомості про своїх пращурів, створити генеалогічне дерево, дослідити історію видатних людей рідного краю. Це і громадські діячі, і культурні, і духовні.
Усі виступи були побудовані на основі пошукових робіт, на які й була спрямована мета конкурсу.
Залучення дітей до краєзнавчої, пошуково-дослідницької роботи, поглиблення їхніх знань з історії рідного краю, його культурної та духовної спадщини.
Сьогодні дуже популярним є створення та дослідження власного генеалогічного дерева. Є люди, які готові відстежити ваш родовід до 10-го коліна за чималеньку суму. Конкурсантка Марина Мельник самостійно впоралася з таким завданням.
Коли я побачила тему цього конкурсу, я вирішила, що я хочу таки дослідити свою історію. Інформацію брала з розповідей моїх бабусь, дідусів та деяких документів, які залишилися. На жаль, там прізвищ всіх не зберіглося, по батькові не зберіглося, але хоча б основні дані, імена і чим займалися, основне залишилося.
Учениця студентської школи не лише розповіла історію свого роду, а й продемонструвала неоціненні родинні скарби – вишиту сорочку та ікону, з якою її дідусь пройшов через усю війну. Були й конкурсанти, які співали родинних пісень.
Хоче мене мати за нелюба дати, у цю неділеньку на рушник ставати, у цю неділеньку на рушник ставати.
Учениці з Довбицької школи на конкурсі представили життєвий та творчий шлях односельчанина Олександра Матвійчука.
Ми дуже любимо історію нашої, взагалі нашого краю, історію країни вивчаємо, але ми дуже раді, що у нас живуть відомі люди в нашому селі.
Олександр Матвійчук, він дуже відома людина. Він написав дуже багато книг, він вміє поєднувати поезію для дорослих та для дітей. Він також пише пісні для хорів, для тріо та для квартетів. Проживає в селі Здовбиця тривалий час. Ну, є відомою людиною, і ми ним захоплюємося, тому що він дуже гарний письменник і композитор.
Так як конкурс був різносторонній, тому і дізнатися на ньому можна було чимало нового не лише про відомих людей Дубенщини, а й про життя, побут та родинні традиції наших краян.
Ми представляли стародавню, можна сказати, хату. Як колись жили, які були будинки.
Розповідали, які продукти покласти до кошика, що саме найперше і що кожен продукт символізує. Ну і, звичайно, зупинилися на тому, як розписували писанки.
Я більше дізналася про традиції українські, адже з часом вони забуваються, і дуже корисно дізнатися, що було колись і як було колись.
Врахувавши основні критерії оцінювання конкурсу, компетентне журі визначило найкращих екскурсоводів-краєзнавців. Серед шкіл першого-третього ступенів перемогу здобули учні з Мирогощі, Квітневого та Варкович, першого-другого ступенів – Білогородки, Птичі та Молодава. Вже згодом кращий з кращих представить Дубенщину на обласному конкурсі екскурсоводів-краєзнавців.